Капітан київського «Динамо» Віталій Буяльський після рекордної четвертої поспіль поразки киян у чемпіонаті пояснив фанатам секрет такої вдалої гри. Полягав цей секрет, як виявилося, в жопах футболістів.
Ну, ви що скажете, що ми не віддаємося, чи що? Пацани з жопи, пацани з жопи не встають нам в першому таймі раз дійшли до, до воротарської, забили гол. Ми граємо на одній половині. Десь якийсь нефар, десь важко все, десь може не запрацьовує. Церква зранку. Та ми перед кожною грою.
Що ж, як бачимо, можна і в церкву ходити перед кожною ігрою, і головного тренера нарешті поміняти, але важко, як виявляється, грати в футбол, якщо пацани не встають із жопи.
Пацани з жопи, пацани з жопи не встають.
Зізнались нам про це футбольні топи, а не якийсь фейсбучний балабол. Не вміли пацани вставати з жопи, але чомусь програли у футбол. Старались, грали, бігли і раптом хопа! Ніхто, здавалось, зради не чека, та знов з газоном склеїлася жопа у Нещерета та Дубінчака. Без попереджень і без оголошень у сітку підло сипались голи. Хоч як пручались Тимчик і Волошин, та жопи тупо намертво вросли. Під виск і стогін інших роздовбаїв ридали від рахунку на таблі Герреро, Михайленко та Кабаєв. І ще три жопи в пазурах землі. Скажи нам чесно, дядя Ігор Суркіс, і дядя Гріша тоже нам скажи, коли вже ваші довбані укурки від поля відокремлять точку Жи. Бо щоб привезти хоч очко з Європи, позбутись час найгіршого з проклять, навчити пацанів вставати з жопи, та й взагалі її не розслаблять.